Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Іноді для забезпечення електроенергією ось такого великого житлового будинку потрібні не мегавати і навіть не десятки кіловат енергії. Іноді достатньо невеликої зарядної станції, як то DELTA Pro, плюс додаткова батарея, щоб заживити найбільш важливі або найбільш критичні елементи будинку, такі як відеонагляд, ес ка де, тобто всі ключики, які ми заходимо, шлагбаум, серверну кімнату. Тобто те, що потрібно саме, от, саме критично заживити в моменти, коли вимикається світло. А саме для цього ми вирішили приїхати в одне з київських О С Б Б і підключити нашу зарядну станцію до тих пристроїв, які необхідно заживити електроенергію в моменти тривалих відключень світла. Звичайно, якщо ми говоримо про більш серйозні, такі, наприклад, прилади, як водяні насоси, ліфти, освітлення на поверхах, тут вже потрібно використовувати стаціонарні рішення, які так само є у EcoFlow. Наприклад, EcoFlow Power Ocean на дванадцять кіловат потужності. Ми можемо до нього під'єднати сонячні панелі, які, до речі, можемо розмістити на даху будинку, а вони зможуть потягнути до цього такі досить потужні прилади. А з ліфтами іноді буває складнощі, тому що при запуску вони справді вимагають дуже багато енергії. І якщо у вас, наприклад, інверторний ліфт або ліфт, який споживає небагато при запуску, то, звичайно, також можна використовувати стаціонарні рішення. Але сьогодні ми будемо пробувати невеликі зарядні станції, які саме підживлять ось такі критичні важливі моменти. Тому сьогодні будемо пробувати і розкажемо вам про все у нашому відеоматеріалі. Якраз вам привезли зарядну станцію EcoFlow DELTA Pro на три і шість кіловат ємності і так само на три і шість потужності. І я от ми її підключили разом з додатковою батареєю. Давайте ми зараз якраз і перевіримо, чи зможе вона працювати саме під ваші потреби, і скільки споживає все це обладнання, і скільки часу е, воно може працювати разом з зарядною станцією EcoFlow DELTA Pro. Е, поясніть, будь ласка, нам отут оцю схему.
Так, це схема е, положення вверх, це мережева, положення центральне — це нейтральне, воно нічого не включає, і нижнє положення — це перехід на додатковий елемент живлення.
Тобто зараз ми можемо зімітувати фактично вимкнення е, мережі.
Так.
Давайте пробуємо.
Це розетка для зарядки потім, коли з'являється мережа.
Коли з'являється мережа.
Те ми виключаємо. Чуємо в офісі, зникла домофонна система, тут виключилось обладнання. У нас переключаємо на акумулятор, показує сигналізатор нам, що ми на акумуляторі, і знову запускається обладнання.
А. Фактично, що в нас зараз заживлено? В нас заживлено відеокамери,
Відеокамери, два реєстратори камер, серверна для працездатності шлагбаумів, домофонна система С К Д заживлена
ес ка де. І е, інтернет.
і інтернет, да.
Так от дивіться, воно...
В офісі працює, ще в офісі працює світло, зараз запускається, гріється принтер, ще теж споживання є.
Ну от, е, якщо ми говоримо про е, зараз споживання, от саме в цей момент, то ми бачимо, що споживання коливається від трьохсот тридцяти до чотирьохсот ват. В такому режимі, якщо воно так все буде працювати, і ми не будемо вимикати принтер або світло в офісі, воно може працювати до дванадцяти годин.
Угу.
Це тільки зарядна станція. Так само дванадцять годин ще може працювати і додаткова батарея. Тобто можна сказати, що сім і, е, сім і два кіловати, а це якраз зарядна станція, додаткова батарея, воно може живити двадцять чотири години всю цю систему.
Угу.
І одне з найважливіших для вас питань – це якщо з'явиться світло, то оця система, вона зможе повністю на сто відсотків, одна тільки станція, заживитися за одну годину сорок хвилин.
Угу.
А якщо станція плюс додаткова батарея, тобто множимо на два, це за три години, трошки більше з хвостиком три двадцять, повністю зарядиться на сім і два кіловати ця система.
Так, хочу ще сказати, що ми розглядали декілька варіантів заживити офісне приміщення і живлення критичне. То був варіант поставити стаціонарний інвертор і акумулятор, але ми саме зупинилися на переносній такій мобільній станції, тому що у нас ще є в паркінгу укриття, і якщо будуть якісь у нас важкі часи, ми можемо це швидко демонтувати, взяти і перенести в паркінг і використовувати в паркінгу в, під час укриття.
Ну і дивіться, враховуючи, що у цій зарядній станції вже є і інвертор, і е, є також і акумулятор, то ви можете зробити автономну систему на літній період, під'єднавши до зарядної станції до півтора кіловати сонячної енергії, і таким чином взагалі зробити собі повністю автономну систему, яка не буде брати з е, мережі, ну, нуль, тобто абсолютно нічого.
Ми так і зробимо, тому що ми зараз розробляємо вже там на половині шляху по встановленню СЕС на будинок сонячної електростанції. І я думаю, що ми знайдемо пару, пару сонячних панелей, щоб спустити прямо з даху сюди, заживити ту батарею. Чи може вона працювати в зарядку і від мережі, і від сонячних панелей від одночасно?
Вона може, і це якраз один з її плюсів, тому що тоді вона швидше заряджається. Вона може взяти з мережі два з половиною кіловати і від сонця один і шість.
Mm-hmm.
Загалом сумарно воно буде, звичайно, вираховувати, але я бачив, що зарядка відбувалася максимально на три і шість кіловат.
Mm-hmm.
І навіть якщо у вас, наприклад, буде ситуація, немає сонця, да, зима, не знаю, панелі всі в снігу, Ви можете, чим краще портативні іноді зарядні станції, ви можете її взяти з собою, виїхати десь на заправку, зарядити, приїхати і знову її підключити до системи.
Мгм.
На дванадцять годин вона забезпечить вам інверторний генератор, фазний, так, інверторний генератор так само можна і зарядити.
Від генератора теж можливо? Інвертор. І ще скажіть, будь ласка, чи є в неї можливість працювати автономно, тобто, коли є мережа, пропускати через себе як байпасом електроенергію?
Це можливо. Єдина порада, якщо тривалий час не будуть вимикати світло, хоча б раз на два місяці розряджати акумулятори і заряджати знову. Для того, щоб вони були в тонусі, для того, щоб вони не деградували.
Угу.
Але я бачу, у вас тут є ця розетка, яку ви під'єднаєте до зарядної станції, і, відповідно, ось цей кабель, який ви, ви заживляєте. Тому це буде автоматичний перехід у нуль цілих три мілісекунди, тобто ваші більшість пристроїв навіть не зрозуміють, що світла немає.
Угу. У нас так і було заплановано, але альтернативна система, яка тут стояла, вона не пропускала через себе і дуже довго заряджалась. І була така ситуація, що споживання офісного приміщення і обладнання триста ват, вона заряджається п'ятсот ват, тобто в неї чистий заряд двісті ват, і вона дуже довго заряджалась, там десять годин на заряд. І яка в неї максимальна видача потужності? Яка вона машина? Пікова.
Пікова сім і два, пікова сім і два кіловати, це приблизно триває чотири-десять секунд.
сім і два.
Ну, в залежності, да, чи це буде сім і два, чи це буде шість і чотири.
Угу.
Але до неї ми можемо під'єднати пристрій на чотири з половиною кіловати. Завдяки режиму X-Boost вона просто понижує трошечки вольтаж і таким чином видає більше енергії.
Угу.
Але е, постійна віддача може бути три і шість кіловати максимально. Але це якщо ми говоримо саме про заживлення ось такої критичної інфраструктури. Але якщо ми говоримо, наприклад, про а, насоси, про циркуляційні насоси, про подачу холодної гарячої води, як це реалізовано у вас і чи зможуть наші системи, наприклад, EcoFlow Power Ocean на трифазні на дванадцять кіловат, чи зможуть вони е, теж допомогти ОСББ?
Зможуть, тому що у нас з досвіду минулого сезону генератор наш був трьохфазний дизельний на сім з половиною кіловат, і він тягнув п'ять насосів, які нам забезпечують повністю гарячу, холодну воду і опалення. Тому якщо ваші дванадцять кіловат установки, я думаю, що вони нас витримають. Питання, скільки часів вони зможуть працювати при віддачі приблизно сім кіловат.
Все буде залежати від кількості акумуляторів. Якщо ми говоримо про дванадцяти кіловатне стаціонарне рішення Power Ocean, то там а, стоїть як мінімум двадцять кіловат, ми можемо наростити до сорока п'яти кіловат.
Mm.
Можемо також під'єднати сонячні панелі до чотирнадцяти кіловат максимально.
Угу.
І, відповідно, якщо там зникне в літній період світло, а вам, у вас буде потреба в холодній воді і споживання буде сім з половиною кіловат, то навіть завдяки сонячній енергії воно зможе і віддавати сім з половиною, і ще додатково заряджати акумулятори.
Де налаштовується саме е, алгоритм, коли вона заряджається, скільки віддає, до якого рівня падає, з яким там, чи є можливість виставити поріг нижній, верхній до зарядки.
Так, так.
Як це все відбувається в вашій системі?
Це все можна просто налаштувати за допомогою додатку, тобто у вас у телефоні може бути система, ви можете бачити рівень заряду, рівень розряду, налаштувати наскільки мінімум, наскільки максимум.
Угу.
Навіть можна буде поставити, наприклад, заряджання в нічний період, якщо це в нічний час у вас там електроенергія дешевша.
Угу.
Да? Тобто це все можна робити за допомогою додатку і навіть віддалено, якщо ви будете або в іншій країні, або в іншому місці, ви зможете завжди контролювати цю систему.
І е, таймер виставити час, щоб вона вночі почала видавати, чи коли буде там заряджена, видає.
Так?
Так, це все можна. Це все в застосунку, так? Да?
Все в застосунку можна робити.
Супер, да, це дуже зручно.
Нам буде цікаво подумати вже, скажімо так, послухати вашу думку, коли ви попрацюєте з цією системою. Тому ми з вами будемо на контакті, і я прошу, щоб ви теж нам якісь фідбеки потім надавали щодо користування.